Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами рецептом чудової лазаньї, як я готую. Вона виходить така дуже класна. Так що давайте, кому цікаво, будемо готувати разом.
Готуємо соус болоньєзе, наливаємо трошки олії, трошки так. От. І всипаємо саме перший раз, даємо часник. Так, аби він трошечки став запах. Два зубчики чеснику у нас тут. І пустив свій запах. Тепер даємо зразу цибульку. Одну цибулинку, отако до золотистого кольору ми підсмажуємо. Додаємо один невеличкий болгарський жовтий перець. Тепер знову підсмажуємо його трошки. Додаємо 700 грам фаршу і його розмішуємо гарно, щоб він підсмажився разом з цибулькою, перцем і чесничком. Коли вже фарш став отакий білий, так якби ми додаємо 800 грам помідорів, але помідори ми їх даємо в кипіток, оббираємо шкірочку і має бути без шкірки, серединка вібрана. Тоді беремо отак, розчавлюємо. Отак просто можна порізати, правда, і на кусочки, але тут краще правильно робиться отак. Розчавлюється. Ми ці помідори тепер перемішуємо разом з фаршем. І вони зараз пустять просто сік і буде ось такі. Зм'якнуть більше. Коли помідори вже так протушилися, будемо тепер солити. Даємо таку рівну чайну лижечку солі. Ну, до смаку сіль. Даємо і так само даємо перцю половину чайної лижки. Перемішуємо це.
І тепер даємо томатну пасту. Відтискаємо. Тут є, я не на своїй кухні, бо тут немає, я у сина на кухні, так що я не свою. Я готувала томатну пасту, маю свою, а це я даю, що вони собі купили. О, даємо 100 грам томатної пасти. Я вам посилання дам на томатну пасту, як я готувала. Я маю два способи там є, що і така, і така. Як мож без соковижималки і як з соковижималкою. О, ось так. І розмішуємо. 100 грам треба томатної пасти. І знову ми розмішуємо це. Цей вже соус готовий. Ми цей соус переливаємо у каструльку. Ось так, і най трохи простиває. Робимо сирний соус, даємо ложку отаку масла, розчиняємо. І до цього масла зразу ми даємо ложку муки. Скільки масла, скільки муки. Ця трошка ложка в нас менша, тому що я даю отаку більшу. І розмішуємо зразу. Отак. Ось так лопатку ми будемо розмішувати. У нас і файно розчинить. О, мука. Щоб така гей була. Масло якраз розтопиться і була така мука. Вливаємо тепер потрошка молока. Ось такий розмішуємо. 200 мл молока. І зразу ми його, щоб не було отак комочків, ми його Так, ми тепер вже воно розчинилося. Даємо трошки солимо, десь так пів отако, трошки небагато солимо і так само трошечки даємо перцю. Ось так. І розмішуємо знову. Так, у нас тут є 400 грам сиру. Ми 300 грам будемо давати частинами отак і розмішувати, а 100 грам лишимо ще сира. О.
І розмішуємо. Ось сир має сі отако повністю розтопити, і маса має стати однорідна. Повністю має сі розтопити. Весь час його треба помішувати, аби він був однорідний. Ось так. Так, готуємо, тепер складаємо лазанью. На низ змащуємо форму трохи отак сиру, сирного соусу. Так, тепер кладемо оці пасту, оцю таку лазанью, будемо їх складати отак. Одна попри другу. І тепер ділимо ще, аби все закрити, такі кусочки, то краще було так посуну, аби закрити. М'ясний, оцей, що ми приготували, накладаємо і розправляємо. Ось так накладаємо повністю, аби був файний шар. І розправляємо повністю по цій. Тепер знову ми кладемо оці листи пасти. Ми поставимо тепер отако. І знову його всього поділимо. Тепер даємо такий, аби був такий багацький посередині, був сирний, такий би був великий прошарок. Ми даємо сирного, сир розмащуємо так гарно. Нічого страшного, що там десь пішло, ми отак зробимо. Так. Ще навіть трошки візьмемо, аби було тут файно. І по цьому сирному ми даємо оцього м'ясного.
Добре, так багацько, файно би було. О. А тепер зверху притираємо сиром. Викладаємо всій сир. А тепер по ньому накладаємо знову пасту. Ми даємо знову, але оцей вже шар повністю м'ясний. Всій той, що є у нас. І розкладаємо файно. Так, тепер знову вкладаємо пасту. Тепер викладаємо сюди цей тепер всій сирний. Отак по всьому аби було. Остальний, решту цього соусу сирного. Розправляємо його файно по всьому, аби було. І тепер зверху натираємо ще на це все кульку моцарели. Тут у нас є 125 грам. Можна 100. Натираємо по всьому. Ось так просто натираємо. Ставимо в розігріту духовку при 220 градусах на 20-30 хвилин.
Ось така вийшла у нас лазанья. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Зараз ми її розріжемо. Вона вже простила. Ось дивіться, який чудовий, класний кусочок.
Ось така лазанья у нас вийшла. Дуже класна, смачненька, апетитна. Ось так. Так що готуємо. Ось тут теж так само багато м'яса є. Дивіться, така чудова. Так що готуйте.